Убираємо соняшник, який згорів від спеки.
Жнивують поля та підраховують збитки. Через посуху, зазначають у Р В А, аграрії Криворіжжя збирають низький урожай. Комбайнер Сергій каже, зараз завершує збирати соняшник. Додає, рослинам забракло опадів, аби піднятися та налитися.
Якщо хороший соняшник, то висота должна бути два з половиною метра, це точно він должен бути. Ну, а зараз ви бачите самі, по пояс і то не везде. Цей рік вообще ж не пшениці, не гороху. Ну, цей рік вообще комбайни в холосту, считай, ганяємо.
Фермер Олександр обробляє землі на Криворіжжі та Херсонщині. Каже, в аграрному бізнесі майже півстоліття. Додає, за сприятливих умов з одного гектара збирали близько трьох тонн соняшника. Нині ж кількасот кілограмів. Збитки, каже, ще не підраховував.
Куди воно піде, я не знаю ще. Ну, будемо пробувати. Поля всі такі, ті, що раніше сіяли, ті, що трошки раніше. Там, там до по тоні накосили. А тут
Соняшник, каже Олександр, продає на внутрішній ринок. Розповідає, чи збуватиме його цьогоріч для виготовлення олії, не знає. Припускає, можливо, продаватиме для твердого палива.
головка маленька і насіння зовсім пусте. Тут є олійність якась тридцять вісім відсотків, сорок відсотків. Більше тут не. Я так думаю, що тут більше немає. Може, дорожче буде на пілети його продати, чим здати його на олію.
Більше третини території полів Криворізького району засіяно соняшником, каже начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Додає, орієнтовно до кінця збору прогнозують отримати понад тридцять тисяч тонн, тоді як у минулому році було більше ста п'ятдесяти тисяч тонн.
тридцять років точно такого неврожаю по всіх культурах не було. Будемо звертатися щодо можливого відшкодування збитків.
Євген Ситниченко каже, імовірно, різкого стрибку вартості олії на Криворіжжі не буде. У інших областях України зібрали хороший урожай і держава регулюватиме це питання. На одному із місцевих ринків Євген продає олію на розлив. Переконаний, вже з наступного року її вартість збільшиться.
Настоящее сыродавленное первого холодного отжима и жареное двух видов по шестьдесят восемь. Люди, которые приезжают со всего города, берут по многу.
Покупці зранку вишиковуються у черги за олією.
Я еще в июле купила масло по пятьдесят две гривны десять литров. И у меня они стоят. Поля были такие ужасные. Ну, семечко как бы не уродила. Вот я боялась.
Ні, не боїмося здорожчання, не запасаємося, тому що вона так само має термін придатності, навіщо її брати, щоб вона згіркла.
Збір соняшнику триватиме ще близько двох тижнів. Тоді аграрії зможуть назвати остаточну кількість урожаю. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.